Час увімкнути свого внутрішнього Шерлока Холмса і задати ці п'ять питань гальм. Це твій інструмент, щоб змусити мозок зупинитися і перевірити факти. Чи прийняв я це рішення дуже швидко, можливо, занадто легко? Швидкість судження означає, що ти просто вихопив відповідь, яку твій мозок любить найбільше. Які факти я насправді маю, а що я просто додумав? Склади список, що ти об'єктивно знаєш, а що є твоїм припущенням чи читанням думок. Ця думка базується на тому, що я відчуваю, чи на тому, що я спостерігаю. Я почуваюся невпевнено, отже, інші дивляться на мене погано. Це емоційне обґрунтування, а не доказ. Чи помилявся я раніше в подібних ситуаціях? Якщо так, нагадай собі, це може бути чергова помилкова тривога, яку запускає твоя звичка.
Wrong.
Чи розглядав я будь-які альтернативні пояснення чи результати? Якщо ні, це явний сигнал, що твій мозок зафіксувався на одному найдраматичнішому сценарії. Ці питання – твій найпотужніший інструмент для керування думками. Вони змушують мозок зупинитися і перевірити, чи не стрибнув він знову у прірву. У наступній частині ми поговоримо про більш глибокі техніки, які допоможуть змінити цю звичку назавжди.